Нещодавно в Україні набув деякого поширення відносно новий вид шахрайства – кеш-трепінг. В цьому випадку зловмисники встановлюють на купюроприймач банкомату спеціальну накладку, яка перешкоджає видачі готівки клієнту і надалі обкрадають його. А відтак, нещодавно в Харкові співробітники Служби безпеки Приватбанку затримали на гарячому двох громадян, підозрюваних у такому виді шахрайства. У відділку міліції вони зізнались у скоєнні злочину і підтвердили ще двадцять епізодів шахрайських дій, пов'язаних з банкоматами комерційних банків. За фактами діяльності групи вже відкрите кримінальне провадження. Наразі ведеться слідство.
Фактично два основних е, види, так би мовити, шахрайства – це оцей кеш-трепінг, коли блокується видача готівки, і так називаємо скімінг, тобто це встановлення додаткових пристроїв, які зчитують самі, саме дані картки.
В разі, якщо після операції зі зняття готівки з рахунку банкомат не видав вам кошти, не відходячи від банкомату, зателефонуйте до служби підтримки банку і з'ясуйте, чи була здійснена ця операція. В разі, якщо операція була здійснена, а кошти ви не отримали, служба безпеки того чи іншого банку приїде на місце і з'ясує усі обставини. А для того, аби чернівчани не потрапили у пастку шахраїв, необхідно знати наступне.
Існує декілька простих правил користування банкоматом. Перш за все, при користуванні банкоматом потрібно уважно оглянути його, оглянути карткоприймач, купюроприймач, так званий пін-пад, тобто клавіатуру, чи не встановлені на них якісь додаткові пристрої. Також необхідно звернути увагу на те, чи не відходять від частин банкомату якісь дроти, чи не встановлений в карткоприймач який-небудь сторонній предмет. Взагалі безпечний картоприймач на банкоматах Приватбанку має виглядати або це просто щілина, в яку вставляється карточка, або це щілина з пластиковою накладкою.
Якщо ж накладка не прозора, вона може бути тим приладом, який зчитує дані картки. До речі, Приватбанк пропонує громадянам винагороду у розмірі двох тисяч гривень, якщо ті помітили на банкоматах цієї установи сторонні пристрої, які використовуються шахраями для незаконного одержання коштів. Звісно, якщо цей факт буде підтверджено і якщо громадяни повідомлять Службу безпеки банківської установи. Проте нерідко власники банківських карток самі кажуть шахраям дані своїх банківських рахунків.
Невідомі особи телефонують до громадян, представляються працівниками банківських установ, пропонують підключити різноманітні послуги, нібито для безпеки їхніх рахунків. Варто зауважити те, що зловмисникам достатньо знати номер банківської картки та номер телефона громадянина, аби заволодіти в такий спосіб коштами громадян. Слід пам'ятати про те, що працівники банку ніколи не ідентифікують власника картки за вхідними телефонними дзвінками, а також не телефонують з особистих мобільних телефонів.
Окрім цього, чернівчанам варто пам'ятати і про інші, не менш популярні види шахрайських схем.
Це так звані телефонні дзвінки.
Шахраї телефонують до громадян, представляються нібито працівниками правоохоронних органів, повідомляють, що їхній родич чи знайомий перебуває в небезпеці, для вирішення питання потрібна значна сума грошей. В такому випадку в жодному разі не перераховуйте гроші. Також найпоширенішим методом шахрайства залишається це купівля-продажів товару через мережу інтернет. При шопінгу в мережі інтернет спочатку ознайомтеся з відгуками про веб-сторінку, а також візьміть за правило перераховувати гроші лише у тому разі, коли ви отримали товар та переконалися в його якості.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.